Бардак страшний, страшний бардак. Ну та нічого немає толком тут.
Так люди відгукуються про роботу управління соцзахисту міста. По 3 години франківці змушені стояти в черзі, аби дізнатися, чи призначена субсидія. Телефоном це зробити нереально.
От телефон є тут. По телебаченню кажуть, що дзвоніть, узнавайте. Дзвониш, ніхто трубку не бере. І треба так стояти часами.
Більшість хочуть знати, чи мають субсидію на зимовий період, хоча користувалися нею і влітку.
Сказала, що автоматично переходить, а воно і не перейшло. Не знаю, чи перейшло, бо не знаю, як платити за теплоенергію.
Декому помилку при призначенні субсидій допустили самі працівники соцзахисту. Тепер люди мають нести довідки.
А тепер ходять в водоканал по довідку, газконтору по довідку, теплокомуненерго по довідку. І ті довідки заносять, всі довідки мають подавати. А пишеться, що два папери лише.
У пана Михайла своя проблема – газова.
Написали оце це за контори, а це за вересень. 4 куба, а там пише 10. Подаю, і приходять, і не приходять, а вже роками вони пишуть вперед.
Якщо ви подаєте до 25 числа лічильник, то вони дораховують кілька кубів до кінця місяця.
Слухайте мене.
Допоки ми знімали чергу, до людей вийшли соцпрацівники. Повідомили, кому призначено субсидію, а в кого ще працювала комісія, мусять почекати.
Ну, попробуйте десь під кінець місяця, попробуйте. Так. Десь чесно, тижня за два, за три попробуйте підійти, вони мають бути. Просто дуже величезний об'єм роботи.
Начальник управління соцзахисту міста каже, працівники просто не встигають обробити всі подані заявки, бо кількість субсидантів порівняно з літом зросла. До 8 тисяч існуючих додалося ще 15. Спростила б роботу система електронного документообігу, тобто кожне домогосподарство мало б свою електронну адресу і надсилало в соцзахист заявку на одержання субсидії та декларацію.
Треба тоді зразу працювати, щоб була єдина база по всіх комунальних службах. Відповідно, по фіскальній службі у нас вже є напрацювання, ми вже маємо навики і досвід роботи з фіскальною службою щодо отримання інформації від них по доходах. База даних пенсійного фонду у нас вже є, ми маємо можливість нею користуватися, тобто ми можемо звідти брати інформацію вже без проблем. І далі людина в ідеалі мала би отримати на ту ж саму електронну адресу, з якої їй прийде запит, відповідь щодо призначення чи не призначення субсидії.
Але така система, як пілотний проект, працює лише в Києві та Дніпропетровську. Наразі чекають, поки профільне міністерство розповсюдить її по всіх містах України. А поки електронний документообіг не діє, люди мусять вистоювати черги.